зараз двоє українських пілотів перебувають в Аризоні для оцінки їхніх навичок, і дедалі більше західних лідерів висловлюються за надання Україні F-16, як і деякі представники конгресу США. Ви маєте понад 20 років служби у ВПС США і понад 150 бойових місій. Чи ви можете сказати, що F-16 може мати велике значення у ході війни Росії в Україні? Я б сказав, що F-16 могли би принести величезну зміну у війні, але це також залежить від пілотів. І я не виступаю проти українських пілотів. Вони чудові пілоти. Але це зовсім інший тип сучасного винищувача, ніж до якого вони звикли. І вони були би першими, хто б визнав. Я думаю, що потрібно трохи часу, щоб пройти навчання, освоїтися і оволодіти новим типом літака, особливо таким передовим, як F-16. До війни в середньому український пілот мав 40-50 годин нальоту на рік. Коли я літав на F-16, я мав 200-300 годин на рік, не враховуючи бойових дій. Тож ми багато літаємо. Ми стаємо дуже хорошими в тому, що ми робимо. І я думаю, що для того, щоб F-16 чи будь-який сучасний винищувач мав значення для ВПС України, їм доведеться відкинути старий радянський чи російський спосіб робити речі і робити це так, як це роблять НАТО, захід і Сполучені Штати, якщо вони хочуть ефективно використовувати наші літаки. Uh, so F-16? Полковнику, що такого особливого в F-16, Або чому цей літак вважається таким універсальним? І які основні можливості цього типу літака в умовах, коли ближній повітряний бій, за словами українських пілотів, не так вже й поширений? Well, uh є кілька речей щодо F-16. По перше, він ніколи не мав на меті перетворитися на те, чим став, але це дуже хороший літак, і він дуже адаптивний. Я думаю, що це ключове слово адаптація. Наприклад, перші F-16 називалися блок 10 Ці літаки вдосконалювали так званим блоковим циклом від блок 10 до блок 70 про який ми зараз і говоримо. І F-16 – це така універсальна машина всередині, все модульне. Тому вам не потрібно розбирати літак, коли з'являється нова технологія. Ви просто витягуєте стару коробку та вставляєте нову. Додайте до цього, що літати на цьому літаку дуже легко, коли ви навчитеся це робити. Це дуже простий літак у використанні, як і у використанні усієї зброї, тому що все всередині літака зосереджено навколо пілота, на відміну від літаків російського виробництва. Пілот схожий на центральний комп'ютер американського винищувача. Це називається сенсор Fusion – злиття датчиків. Тож ви отримуєте всю цю інформацію з космосу з інших літаків із землі, і вся вона потрапляє у кабіну, спроєктовану під пілотів та налаштовану для них. Звичайно, інженери допомогли розробити їх, але пілоти це ті, хто сказав, так, це буде працювати, а це не працюватиме. Отже, літати на цьому літаку дуже легко, і так і повинно бути. Тому що літак може робити так багато, і одна людина не могла б робити це сама, якби це не було таким легким і таким доступним для пілота. Я думаю, це те, що відрізняє F-16, F-35 і F-22 від подібних винищувачів. Інженери працювали з пілотами, щоб цього досягнути. F-16, на відміну від Єврофайтер, перевірений в боях. Є багато порівнянь між Тайфун і F16 або F22, F35. І Я відповів би їм, що Тайфун це чудовий літак, але він також у 2-3 рази дорожчий, аніж F16, і він ніколи не був випробуваний у боях. Про це можна багато говорити. Я не кажу, що це все, але це те, що дуже важливо. Коли ви говорите про технічне обслуговування літака у бойових умовах проти умов мирного часу, і ми маємо великий досвід із цим. Очевидно, тому що ми постійно їздимо по всьому світу та беремо участь у боях. Але F-16 випробуваний таким чином, тоді як інші літаки ні. Також він набагато менший за більшість літаків, що не має значення, якщо ви стріляєте в когось ракетами здалеку. Але якщо ви коли-небудь опинитесь у близькому бою, чого насправді не відбувається в небі над Україною зараз, але це може статись, F-16 дуже важко побачити, тому що він менший за більшість літаків, особливо коли він спрямований прямо на вас. Тож у цьому є багато переваг. Також є інші країни у Європі, які мають F-16. Таким чином повітряні сили України можуть отримати інші форми логістики, постачання, поради, тренування замість навчання аж у сполучених штатах. Тож можна також використовувати європейських союзників. А чи можете ви порівняти F-16 із су 35 який вважається основним літаком, який росіяни зараз використовують над Україною? F-16 uh, проти Су 35 моя думка та думка більшості професійних льотчиків винищувачів полягає у тому, що су – це типова російська машина і виглядає вона красиво. Вони його гарно фарбують, ставлять всілякі круті зірочки і все інше. Але по суті, це насправді не такий гарний літак. Су 35 добре виглядає на авіашоу, але моя особиста думка, що це мотлух. Справа в тому, що в ньому навіть немає радара Аїса. Радар Аїса це передовий радар із системою електронного сканування, активна фазова антенна решітка, який на 30 років випереджає радар, який знаходиться зараз на су 35 Також Су-35 дуже великий. Він має два двигуни: двигуни димлять, це легко побачити, його легко вловити на радарі і вистрілити в нього далекобійною ракетою. І якщо ви наблизитесь до нього, ви побачите його за 10 миль задовго до того, як він побачить вас, якщо ви коли-небудь потрапите у ближній повітряний бій. Інші системи на борту там також типовий російський маркетинг. Як вони кажуть, аналогів на заході немає. Але якщо уважно подивитися до цього, насправді їх легко заглушити. Що ми широко використовуємо, як і наші союзники, з якими ми працюємо, ми навчаємо їх і даємо їм те саме обладнання. Електронне глушіння це дуже велика справа. Наші літаки більш живучі. Я б не робив ставку у бою на су 35 чи будь-які літаки російського виробництва. А як щодо міг — основних літаків, на яких українці літають зараз. Я Вважаю, що українські повітряні сили чудово справляються з тим, що вони мають, і для того, що вони роблять. Вони ж обороняються, чи не так? Вони захищають Україну, вони захищають міста, і це те, що міг 29 Він був створений фактично для цього для точкової оборони. У ньому вміщується не так багато палива. Фактично, у нього достатньо палива, аби лише піднятися в повітря, зробити щось недовго, а потім спуститися. Можливо, українці модифікували свої, але російські літаки взагалі не можуть довго бути у повітрі. Паливо це колосальна перешкода у повітряному бою будь-якого виду. Що більше у вас його є, то очевидно краще. І для чого українці використовують їх? Вони використовують їх найкращим можливим чином. Українці також мають перевагу у боротьбі за свої домівки та міста, і вони знаходяться прямо над головою того, що вони захищають. Тож, якщо щось трапиться, і українському пілоту доведеться катапультуватися, він спускається на дружню територію. Російський пілот катапультується і потрапляє на ворожу територію. Це важливо щодо можливостей, українцям певним чином заважає той факт, що росіяни зробили ці літаки, тому вони точно знають, що вони можуть, а чого не можуть. Росіяни не знають, що насправді можуть і чого не можуть робити наші літаки. Окрім того, що вони бачать у новинах кожного разу, коли ми вступаємо у війну, вони бачать результат, що має змусити їх двічі подумати, перш ніж битися з кимось із нас. Але вони не знають конкретних деталей. Тож я б сказав, що швидше українські ВПС зможуть позбутися своїх старих літаків російського виробництва та перейти на щось інше, то краще для них буде. Чиніпиперейн пареже пілотів. Тренування пілотів винищувачів це велика інвестиція для будь-якого уряду. Якщо говорити про США, то скільки грошей і часу інвестовано в цих найкращих пілотів? Здається, цифри, які я бачив багато років тому, то щодо кожного пілота винищувача, до моменту, коли ви потрапите у ескадрилью винищувачів і почнете літати, потрібно приблизно 2,5 роки від 2 двох до 2,5 двох років. Це щоб один пілот пройшов усе це з базової льотної школи і всі інші тренування – F-16 або F-15 або F-35, а потім потрапив до ескадрилі винищувачів. На кожного пілота уряд витрачає приблизно до 10 мільйонів доларів. Що якщо врахувати вартість літака насправді не така значна сума. Я знаю, що це велика інвестиція для України для будь-якої країни, але на це треба дивитися так, що це також є дуже великим стримуючим фактором для будь чого у майбутньому. Не зважаючи на багатослівність, що йде з Москви, вони не атакували НАТО, і на мій погляд, вони не нападуть на НАТО. Ви можете послухати, як Північна Корея та Китай говорять про протистояння Сполученим Штатам, але це також лише розмови. Вони дуже добре знають, що було б, якби вони це зробили, тому це великий стримуючий фактор. І для стабільності України, і для її майбутнього наявність такого стримувального фактору, який утримує будь-кого чи то Росію, чи когось іншого, від спроб знову це зробити, це значні інвестиції. І я знаю, як мій уряд працює з цим. Вони дають багато стимулів для закупівлі нашої військової техніки. Вони можуть розповісти про це. Але для інших країн я бачу, що з часом суттєво знижують ціни на техніку. Вони надають доступ до багатьох інших навчальних закладів. Вони надають преференційні торговельні угоди, усілякі інші речі, які пов'язані з цим. І зрештою, це насправді не коштує уряду, який купує наше обладнання, стільки грошей. Я вважаю, що інвестиції в майбутнє безперечно того варті. So, uh, if you could, um, recall, uh... Якщо ви можете пригадати свій досвід викладання для іноземних ВПС, як керувати F-16, що було найбільшим викликом? Що було інакше у випадку таких пілотів? Тому що українці зараз говорять, що саме літати на міг 29 і на F-16 це не надто відрізняється. Важче використовувати всю систему зброї, радари, щоб ця платформа була не просто літаком а бойовою одиницею. То що на вашу думку зараз було би найскладнішим навчитись для закордонних пілотів? Екзакливай амін акерга. Вони абсолютно праві. Я маю на увазі, що я би міг заскочити у міг 29 і впевнений, що я зможу підняти його з землі та повернути на землю. Управління всіма системами зброї це абсолютно інше. І, як я вже сказав, наші системи озброєння з'єднані з усіма датчиками, які ми маємо, і це справді дивовижно. Від чого виступають сльози на очах? Буде цікаво подивитися, що скажуть ваші пілоти, коли повернуться за різ. Зони, це те, що вимагає часу, щоб навчитися робити і робити ефективно. Я маю на увазі, ви знаєте, коли я пройшов школу на F-16, знаєте, ми виходили з неї здатні до ближнього повітряного бою або скидання бомб, стріляння з ракетних гармат. Ми могли літати через гори на висоті 30 метрів і швидкістю 800 миль на годину вночі, використовуючи інфрачервону систему націлювання. Це дивовижно. Ось що вимагає часу, тому вони абсолютно праві щодо цього. Яка інша частина запитання? що було б найбільшим викликом для України? так. З мого досвіду, навчання іноземних пілотів вони не були українцями. Це були пілоти з близького сходу. Найбільшою проблемою був менталітет. Вони не були навчені так, як ми. Вони не думають так, як ми. Тому їм не легко вчитися на своїх помилках. У нас є старий вислів, яким би не було у вас звання. Ваше військове звання воно знімається під час дебрифінгу, тому не має значення, чи я лечу з генералом. Якщо він щось зіпсував, якщо зробив помилку, я повинен вказати йому на це. Звичайно, ввічливо вказати йому, як це виправити, щоб він не повторив це знову. Але це від нас очікується. Насправді в наших ВПС старший офіцер був би дуже незадоволений, якби з ним так не розмовляли, тому що ми так працюємо, так нас готували. Я не думаю, що в українських пілотів були би з цим проблеми. Росіяни ж два російські пілоти, радянські пілоти, з якими я літав, у них була велика проблема з цим. Тому що в їхніх ВПС, що вище звання, то це означає, що хтось розумніший і кращий, навіть якщо це не так і вони не вчаться на своїх помилках. Я не думаю, що в українців ця проблема існує. Я думаю, що українці дуже легко впишуться в це мислення, і тому це насправді не те, що їм довелося подолати. Це може бути зміна, але я думаю, що вони пристосуються до цього. Тим більше, що їхня країна бореться за своє виживання. Барайнтейворедаптіспешій сенс теркантрі з файтінфорцлайф а і країн зрейна Su-27. враховуючи, що українці зараз літають на Міг-29 і су 27 Скільки часу може забрати перенавчання на Ф-16? Адже різні експерти називають різні строки. І також зараз Україна воює. Як це може вплинути на навчання порівняно зі звичайним процесом навчання в інших країнах чи інших пілотів? Я ніколи не працював і не літав з українськими пілотами. Тому можу лише припустити, що вони найкращі, які є у ваших ВПС. Завдяки правильній системі тренувань, які використовуємо ми або європейці. Я не сумніваюся, що вони зможуть навчитись. Думаю, що вони будуть дуже раді цьому. Насправді це такі складні, але дуже цікаві та потужні літаки. Я знаю, що тут у сполучених штатах є кілька українців, як ви згадали. Я думаю, що вони зараз на авіабазі люк в Аризоні. Це велика тренувальна база для наших ВПС для F-16 і F-35. Якщо хтось і зможе позитивно оцінити ваших пілотів, то це ті люди, тому що вони саме цим і займаються. І це величезна база. Я маю на увазі, там багато літаків, багато симуляторів, багато систем, які допомагають людям навчитися керувати цими літаками. Для американського пілота, який щойно закінчив льотну школу і починає опановувати F-16, йому потрібно провести до 10 місяців на авіабазі Люк, аби навчитись керувати F-16. Американським пілотам, які перейшли з інших літаків, таких як F-15 на F-16, їм потрібно менше, від 4 до 6 місяців. Для українських пілотів я би припустив, і я припускаю, що мова не є проблемою. Я припускаю, що обиратимуть пілотів, які вже говорять англійською. Тоді б я сказав, що цих людей можна навчити керувати F-16 за той самий проміжок часу від 4 до 6 місяців. Однак, проблема з Україною, як ви сказали, країна зараз у стані війни, і я думаю, що Україна переможе. Насправді я в цьому впевнений, але все одно, 4-6 місяців це задовго, особливо зараз, тому що зараз буде весна та літо, земля буде суха, замерзлої грязі немає, або не буде скоро. Саме в цей час відбуваються всі бої в цій частині Європи навесні і влітку. Отже, скільки часу у вас є, щоб це зробити? Я б сказав, що дивлячись у майбутнє, це те, що варто зробити, коли війна закінчиться і Україна вирішить перейти на європейський або американський літак. Тоді ви працюєте з урядом, щоб переконатися, що ваші пілоти проходять ту саму програму, і таким чином, якщо в Європі знову виникнуть проблеми, українські повітряні сили будуть ще більш готові аніж зараз, летіти, щоб воювати та перемагати, що вони й збираються робити але чи є сенс у цьому випадку фізично вивозити їх з України і навчати, скажімо, в Європі чи США? В цей час вони не допомагають армії, вони не виконують своїх бойових завдань в Україні. Україна заявляє, що НАТО це майбутнє, а також євроінтеграція, стандарти НАТО. Але чи є сенс у такому разі готувати українських льотчиків просто зараз, якщо вони не можуть скоро повернутись до бойових дій? Шнездарізенекселенпой. Це чудове питання, оскільки я вже казав, що це є питання часу, тому для України є інші варіанти. Я маю на увазі, що вам потрібно дивитися в майбутнє, але спочатку ви повинні виграти війну. Так, ніхто не знає цього краще за Україну. Я сказав рік тому, коли мене запитали про найкращий терміновий захист українського повітряного простору це ракетні системи земля повітря та сучасна протиповітряна зброя, які ми повинні були дати, і все ще можемо дати Україні. Таким чином, якщо російські ВПС залетять в український повітряний простір, вони звідти не повернуться. І повірте мені, я бачив це не у своїх ВПС, але в інших ВПС. Що коли хтось вилітає вранці і не повертається, це спричиняє моральні проблеми серед людей, які залишилися там. Я думаю, що зараз у росіян дуже серйозні проблеми з бойовим духом, оскільки вони втрачають так багато людей. Але потрібно перетворити повітряний простір над Україною у безпольотну зону для росіян. Ніхто і ніколи не вигравав війни з повітря. Я бачив, як це пробували раніше. Наші країни пробували. Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір. Отже, надання ракет та гармат це одне. Але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F-16. І це питання політики, це те, що мають організувати уряди. Але це дуже можливо, і це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну. Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон. А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз. І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні. Тож я думаю, що виходом є протиповітряні системи ракети, але також принаймні, подумайте про те, щоб найняти приватних військових підрядників для виконання польотів над Україною, не деінде, а саме у небі над Україною. Ви згадали одразу кілька тем, які я б хотіла детальніше розкрити, але зупинімось на приватних військових компаніях. У вас є досвід. Чи могли б ви розповісти нам трошки більше, як би виглядало рішення для України? Якщо ви могли б вдатись у деталі? контесандітейлс well, вирішення like f 16 Сістінз. Для України рішення виглядало б як придбання F-16, тому що вони найдоступніші і вони вже є у Європі. Деякі країни Європи їх вже мають. ВПС Польщі, ВПС Нідерландів, деяких скандинавських країн також є американські F-16. політичний аспект цього питання. Вони мають вирішити, але найважливіше знайти людей, здатних керувати тими літаками, які вже мають тисячі годин польотів на цих літаках і не потребують навчання. Це зробити швидше ніж відправляти українських пілотів до США на навчання. Це буде добре, коли війна закінчиться, але ви повинні спочатку виграти війну, і це. Один із шляхів це зробити знову таки, це мають вирішити уряди та політики. Я вам скажу, що такі типи пілотів доступні, і це цілком здійсненний варіант. Тож сподіваюся, люди, які займають владні посади у вашій країні, почують це і, можливо, задумуються над цим. Тож чи то, можете ви сказати, що є достатньо таких американських пілотів, які працюють на приватні компанії або базуються у Європі, і хто може бути більш відкритий до такого? Морасквес авидсей детеранов американ пайлот стидует Я б сказав, що є достатньо американських пілотів, готових зробити це, якщо уряд розв'яже свої питання. Наш уряд дуже заплутаний і складний, і це питання для них. Є також європейські пілоти, які навчаються на F-16. Тому є достатньо пілотів для цього. Є лише деякі важливі деталі щодо роботи та участі у воєнних діях на стороні іншого уряду, які потрібно вирішити. Але ви знаєте, це ключове питання. Україна бореться проти Росії. Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт, це добро проти зла. Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити. Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один. Можете на мене розраховувати. Uh, there are not just types of missile, but... Зараз в українському повітряному просторі є не просто різні типи ракетних комплексів, а й дешеві безпілотники з зрану. Чи можуть винищувачі F-16 бути ефективними проти такого роду викликів і загроз з боку Росії? Оскільки вони варіюються від крилатих ракет або ракет земля повітря, повітря, земля до дронів, а лише нещодавно Росія вперше обстріляла Україну ракетами кинжал Знаєте, коли ви запитували про F16 раніше, це одна перевага, яку він має перед багатьма іншими літаками, тому що його називають багатоцільовим винищувачем. Він може літати крізь повітряний простір, збивати та вражати літаки. Він може знаходити дрони. Я б не витрачав ракету на дрон, я б збив її чимось іншим. Насправді я б пролетів над дроном дуже низько і дуже швидко, запалив би форсаж і просто спалив би його. Але він також може переключитися на скидання бомб на знищення ракет земля повітря і може переключитися, що важливо для України на близьку підтримку з повітря. Багато з того, що робить пілот F-16, це надає безпосередню підтримку з повітря, і його навчають це робити. Штурмовик А 10 також є ще одним нашим відомим літаком для цього, але він в іншій категорії аніж F-16. F-16 може надавати близьку підтримку з повітря, і він може подбати про себе. Або якщо він захищає українські війська на землі або підриває міст і раптом з'являється російський міг, він може миттєво переключитися на збиття міга, а потім повернутися до близької підтримки з повітря. Ось що робить його таким універсальним винищувачем. Що стосується бойових безпілотників, ми можемо зафіксувати їх на наших радарах. Але знаєте, чи збиваєте ви його ракетою, чи намагаєтесь вистрілити з гармати, це залежатиме від ситуації. Ви знаєте, я сам ніколи не збивав жодного дрона, але я вже мав з ними справу на полі бою. А ще є проблема гелікоптерів. Ви знаєте, я думаю, що ваші високопосадовці говорили про вертольоти так голова військової розвідки Буданов говорив про те, що штурмовики Thunderbolt і гелікоптери важливіші за винищувачі. Так, це було б моє наступне запитання я б сказав, що просто зараз такий літак, як F-16, найважливіший, оскільки він є багатоцільовим винищувачем і може атакувати повітря земля і повітря повітря, тому що А 10 насправді не може захищатися від літаків. Якби ви мали перевагу в повітрі над Україною, якщо б ви контролювали повітряний простір, було б інакше, але цього не станеться прямо зараз, і ви маєте спільний кордон з Росією. Тож ймовірно, цього ніколи не станеться, допоки вони не вирішать припинити війну. І що стосується вертольотів, то вони підходять для піхотних підрозділів, які воюють один з одним на землі. Але гелікоптер дуже вразливий до ракетних комплексів, що запускається з плеча до зенітного вогню, а також до винищувачів противника. Треба бути дуже обережним, коли ви їх використовуєте. Я думаю, що росіяни втратили наразі понад 200 гелікоптерів, десь так, тому що вони не контролюють повітряний простір, і це чудовий приклад того, що станеться, якщо ви спробуєте Використати не той літак у неправильному місці, і чому щось на кшталт F 16 або навіть тайфун було би кращим, оскільки він може захистити себе та робити інші речі,